Всім привітики! А, вибачте, що довго були на, не було на каналі. А, сьогодні ми вам покажемо, що потрібно на перший час для Ребіборна. А, що потрібно саме на найперший час для Ребіборна, це потрібно, наприклад, пустушка для того, щоб, а, наприклад, ротика їй закривати. Ну, там, щоб вона не кричала. Ну, друге, можна, наприклад, е, ну, не дуже найобходніше, але все ж таки ось отакий на голову. Можна бантик чи у вас щось таке, щоб типа їй закривати очі. Бо ж лялька не закриває очі. Ну, деякі ляльки закривають очі, але у деяких ні. Тому я би порадила вам взяти таку штучку для накривання е, очей. Е, наступне, це можна взяти якийсь браслетик, як прикрасу, наприклад, можна взяти. Наступне якусь подушечку, ну, щоб вона могла спати. У мене отака е, хутряна, рожевенька така, е, щоб вона могла спати. Далі з одягу е, треба якийсь бодік. Наприклад, якщо ваша дитина ще не вміє ходити у туалет, треба якийсь бодік, якщо вона ще в памперсі. Такий на безрукавку і на довгий рукав. На довгий, ру... на довгий рукав у нас немає, тому на короткий рукав. Наступне це ось такі шортики. Будь-якого кольору шортики. Просто деколи може бути жарко, оці шортики на неї великі, тому все ж таки вони виглядають як штани. Але усе ж таки на деякий час, на літо, там буде жарко, треба шортики. Наступне це е, можна не завжди отаку шапочку легесеньку на сон, наприклад. Якщо буде холодно і дитина буде лягати спати, то можна надягти отаку от шапочку. А наступне це вибрати їй якихось любимих ігрушок, наприклад, м'яких або побрякушечку якусь. А у моєї отаке сердечко і ось такий їжачок. Звісно, ви можете вибрати одну, я просто вибрала їй дві таких красивих ігрушечок. Ах, наступне у нас якийсь пледик. Звісно, ви бачили рожевий плед у декількох моїх відео до отакої подушечки. Так, ну, Ось отакий пледик. Е, можна ще, ну, той плед був занадто зимовий, тому вона його буде спати в ньому тільки взимку. Ось таке ще покривало, потрібно якесь літепне, щоб можна було накривати її літом чи осенню, якщо не так уж і холодно. Таке невеличке дитяче покривало. У мене воно біле, але усе ж таки. Наступне це у нас якесь покривало наверх. У мене їх два, але одне зараз я десь постелила. Покажу вам трошки пізніше. Ось от таке покривало на низ, щоб можна було стелити. У мене ось таке із зайчиками рожеве. І, і ось таке ось з тигриками. Е, наступне це якісь капчики. Якщо ем, дитина у вас маленька, а в мене, можна сказати, маленька дитинка, ось якісь капчики. Ну, це не капчики, такі якісь штучки на ножку. Ось такі ось. Я взяла рожеві і отакі. Можна тільки одне, але, ну, щоб вона могла якось ходити. І все ж таки <clears throat> наступне це якісь штани. Штани у нас, е, у мене є три види, ось таких. Прості на осінь, е, джинсові штанятка і різдвяні з оленями і ялинкою. Е, наступне у нас наступне у нас якийсь слюнявчик. У мене є два. Отакий новесенький на защіпку. І отакий. Я його сама пошила, типу якось вирізала і, коротше, пришила гудзичок і нитку, щоб він прищіпався. Отакі ось два слюнявчики. А наступне це якийсь шарф. У мене тільки один, тому тільки такий шарфик. І якісь кофтинки. У мене така біла кофта пальма, вона трошки велика. Ну і ось така ось синя кофточка. А наступне якесь платтячко. У мене є таке рожеве. На літо, коротше, платтячко. І якийсь пісочник. У мене отакий пісочник. Ой. Ось такий у нас із квіточками пісочник. Е, звісно, ще якісь е, от рукавички, такі сині. І шапочки. У мене стільки шапок, от подивіться, у мене стільки і на осінь, там, на літо, на зиму. У мене просто шапок купа і в'язаних, і не в'язаних. Ще у нас є отакий нічник. Ну, коротше, це вже <clears throat> потім. І є сведр. Ну, я потім вам якось покажу.
Далі що у нас тут? Нічнушку. Кожен, хто за мною стежить і підписаний на мене, у кожному відео я передіваю її таку от зелененьку цю. Поки що без штаня, тому що я думаю, зараз, типа, буде скоро перше вересня, так що готуйтесь. А, ну, і ось така от шапочка, тому що вночі може бути зимно. Ах, це так мило виглядає, коли вона без штанішок. Вона така міляшка просто. Я люблю, коли ноги дихають у неї. Я роблю їй масаж, там, всякі там процедури. Наступне, що має бути у нас отут до такої зеленої піжамки, у нас ну прям йде отакий от зелений рушник з оливками. Я обожаю оливки, хто також, пишіть в коментарях. Е, ось такий зелененький малесенький рушничок, можна якийсь дитячий взяти, але у мене такий, можна сказати, дитячий. І ще одні рукавиці у нас тут з'явились, у нас стільки шапок, коротше, купа. У нас ще рожевенький сведер, ну, не ліньки його показувати. Ось такі от рукавиці, вони вже в'язані, тепленькі, і вони на шнурочку. Також, хто дивиться, в одному відео я їх показувала. Вони трошки завеликі, тому ми їх будемо тільки взимку вдівати. Щоб не загубити вони на такій от ці і з українським прапором. Наступне це курточка. Це обов'язково. Ось отака. Така осіння, теплева е, курточка у нас є. Наступна курточка. У нас є дві курточки. Це така осіння, можна сказати. Зараз буде зимова. Ось наступна курточка у нас дуже велика, таку на немовлят, можна сказати, з такою застібкою. Тут відщіпаються рукавиці і таким каш... капюшончиком. Наступне от така футболочка у нас. Так, така вся різнокольорова, рожева, можна так сказати. І рожевенький сведрик. Дуже в'язаний і дуже тепленький. Наступне це якісь там. Коротше, я вам, можна сказати, показала цілий гардероб. А на перший час вам хоча б е, потрібно купити якийсь рушничок, пустушку, декілька любимих ігрушок і щось з того вибирайте. Якусь одну хоча б куртку і одну шапку. У мене стільки шапок, капець. Ну, ось така у нас ручка. Я подумала, як світлячок їй віддати. Вона любить з нею бавитись і гризти. Далі тут у нас м'ячики. Ось такий світлящий.
М'якенький. Ось такий м'ячик. Хтось, можливо, бачив їх у магазині для тварин. О, всередині вони тут мають якусь штуку, яка золотенька. Ну, але все ж таки вона трошки поламана. Ну, коротше, це такое. Е, і отакий рожевенький м'ячик. Це, типу, такий мішок для м'ячиків, там і верхній м'ячик. А це пакет для більших м'я... е, для більших ігрушок. Ось у нас тут виглядає зайчик. Ось такий сердечком. Наступний це отакий песик. Ну, коротше, це гризушки такі. Це така побрякушечка. Такий е, фонарик, який не робить. Ну, коротше. Так. Це ось така музична ця. Вона поки що без батарейок. Такий кубик, у мене їх купа, але вони поки що десь, не знаю, десь на дворі. Це така для пісочниці. Ось це, коротше, <clears throat> е, ну, це така штучка для музики. А ще один фонарик. Ось така от штучка, яка тягнеться. Ну, коротше, от. Е, це у нас для пісочку. Така грушечка і такий автомобільчик. Ну, це всі игрушки, ви можете вибрати собі тільки е, три-чотири игрушки. Але потрібна побрякушка, погризушка і м'яка іграшка. Хоча б ці три речі і все. Всім дякую за перегляд цього відео і всім. А ще одне, купіть якусь книжечку. Розвиваємо для розвивання. Коротше, переглядайте мої інші відео, там купа книжечок, як вона бавилась. Ну, і всім пока-пока.